Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу сказати вам відгук за миючий засіб для підлоги. Це український виробник. Я вам минулого відео показувала, купувала я це в Епіцентрі, коштує сто дев'ять гривень. Тут літр. Вчора ввечері вечірнє прибирання на кухні, треба було помити підлогу. У мене ще залишався, ну, тут трішки, містер Пропер. І що хочу сказати, якщо порівнювати. До речі, я не знаю, хто робив містер Пропер, вісім і два нулі. Неважливо. Важливо, що тут повинно бути чотири вісім два. М? Мені сподобався. І знаєте, чим мені він краще, ніж цей? Незважаючи на різниця в ціні, цей дешевше, майже, ну так, на відсотків сорок дешевше. По-перше, ми зауч... це я тривалий час цим користувалася, дівчата, і це не анті якась реклама, щоб там ніхто не подумав. Це лише моя думка, у кожного можуть бути свої якісь моменти такі. Я кажу лише свою думку. Чим мені сподобався? Ціна зрозуміла, але я завжди за якісного українського виробника. І миє однаково, що той засіб, що цей засіб. Мені сподобалось, буду брати, я скажу, заощаджуємо, купуємо українське. По запаху мені більш до вподоби. Якісно миє, що ще треба? Ну так. Стосовно парфюм для приміщення. Сила виробник. У мене колись був миючий засіб для підлоги Сила. Аромати дуже класні там. Ну, щось мені було не сподобалось. Що не сподобалось, я вже зараз не пам'ятаю, і я про це казала. Аромат для приміщення – це не освіжувач повітря, розумієте? І я думала, чи є в цьому різниця. Що можу сказати? Вчора я так попшикала, і якось одна-дві хвилини, і вже що було, що радіо слухала, як то кажуть. Я нічого не відчуваю. Я тестувала в туалеті, там, де можна закрити двері.
Ну, таке, не про що. І потім щось я заходилася, я тут підлогу мила на кухні, в коридорі, е, там, ну, тобто, знаєте, вечірня така рутина. І потім щось заходжу помити руки в ванну кімнату. О, а що такий приємний аромат? А, це я оцим пшикала. Тому якось, ну, поки що у мене добрі такі відгуки, як буде далі, подивимось, побачимо. п'ятдесят вісім гривень коштує, але це була знижка, якщо я не помиляюсь. Бо я не пам'ятаю, що я зранку їла, розумієте? А що я вчора в Епіцентрі дивилася. Такий миючий засіб я теж купила для прибирання. Це універсальний аромат, мені подобається, дівчата. Український виробник чотири вісім два, обов'язково до виконання. Але я ще не користувалася. Просто тестувати, щоб щось мити, дівчат. Я не хочу робити це для відео, або буде привід, буду мити, буду казати. А просто навантажувати себе зайвим прибиранням, яке я поки що не планувала, і я не хочу. Тому кажу відверто. І головне, наші руки після цього всього. Зараз теж, я вам вже казала, і в мене вже він, ну, так от трішки закін-, закінчується. Український виробник, крем для рук, начебто непо-, ну, непоганий, мені подобається. І аромат такий, ти відчуваєш півонію, але вона не така якось м- дуже виражена. Ні, я не цим хотіла. Але хочу повернутися до того, що я шукала українського виробника, що був, і я не знайшла, на жаль. І колись я вам казала, я показувала, як же воно, бжель-, бджолиний віск для рук. Дівчата, це щось неймовірне. Він у мене вже закінчується. Там, бачите, це щось просто неймовірне. Купувала я його в магазин Прокраса, і потім заходжу, а я ж неуважна. Мені ж що, подивилася, це бджілка, ага, а це що? А це диня. О, а я диню люблю. І ще мені сподобалась ем, жуйка. Гумова жуйка з нашого дитинства, аромат, пам'ятаєте?
І думаю, у мене такий закінчується, я куплю ще. Там акція була вісімдесят вісім гривень, але в чому неуважність? Тим, що це є крем, бджолиний віск. А це ж вони майже однакові. А це зараз холодний парафін. І я пригадую, що коли м- моя майстриня ще по манікюру не поїхала за кордон, вона казала: Таня, в тебе завжди такі сухі руки, треба робити парафінові процедури. І щось вони коштували так, <clears throat> що я кажу, та, наступного разу. От, і чим відрізняється це йде як крем, зараз я вам покажу. Зараз, зараз, зараз цікаво тільки починається. Бачите, він як крем білий йде. Я думаю, ну, звичайний білий крем, що там показувати. А це дійсно парафін. І по... Щас. Зайвим не буде. А це йде як парафін. Я так, ну я ж сама користуюсь, тому е- ногіточком беру. Ну, це як холодний такий парафін. Його не слід топити або ще щось. Отак взяла і на руки. Я вчора, я вже тиждень тестую це, я купувала ще коли Катюня була вдома. Е, і думаю, не буду я одразу казати, я спробую, тому що коли перший раз щось спробуєш, і тобі здається, ну це стосується там крем е, для рук і так далі. До речі, диня такий самий холодний парафін. І я думаю, ні, перший раз я нічого не буду казати, я якийсь час покористуюся, а потім буду казати. Але коли я перший раз це взяла, я взяла, як зазвичай, цього, тут де крем іде звичайний. Зрозуміли, да? Тут крем, а там парафін. І в мене настільки руки були, вони не жирні, ну таке враження, що треба зачекати, нехай втане оце все діло. І я подумала, або я багато його взяла, або це треба робити на ніч, якщо так багато, і під ковдру теплою спати. І я так зробила на ніч, зробила, а зранку такі руки, мені хочеться їх так Торкатися, так якось так з ними гратися. От, тому такі покупки. Дівчатка, якщо я не знаю, де ще продається, я не буду шукати і робити рекламу якимось там магазинам. Ви, будь ласка, зробіть скріншот через Google пошук, вставите картинку і вам видасть, де продається, де найдешевше є, де як, яка є пропозиція. Я ближче так зроблю, тому робіть зараз скріншот. Я вважаю, одного скріншоту буде достатньо, тому що різні потім там йдуть аромати і все. Головне на це якось так. Оце. І воно, знаєте, таке, оця жуйка, що я вам показувала, ну, ти щось отак от робиш, робиш, а потім як щось таке, знаєте, аромат дитинства, який бі- біля тебе так якось віє. А, до речі, бачите, тут пакування іде як фольга, чим відрізняється. О, та треба вже знімати, тому що це диня. А тут, там, де крем, пакування трішки інше йде, відкручується і ось так відкривається. А тут такого нема, тільки фольга і все. Якби був такий український виробник, я б з задоволенням, чесно кажучи, купила, а так. От ніжні аромати, ненасичені, але відчуваються, от розумієте? О. Тому поділилася з вами відгуками, засобами для прибирання, догляд за рук. І знаєте, перше враження у мене було, коли я холодний, холодний крем-парафін. І думаю, о, завтра запишу відгук про те, що я більше ніколи не користуюся кремом для рук, тільки це. А потім ні, такі треба, щоб не було звикання або ще щось. Зараз холоди. Руки постійно, ти щось робиш, тут це ти помила. Навіть якщо нічого не робиш, ти попила кави, ти знову торкаєшся води. Ти щось там в ванні пішла, тобі щось лише руки помити, помила всю ванну, крани начистила, знов ти миєш. Тобто контакт з водою дуже, ну, постійний майже. Рукавички, чесно кажучи, не кожного разу ти будеш одягати. І потім такі ні, Треба чередувати крем і ось такі моменти. Так, сьогодні я з вами поділилася відгуками, але це лише моя думка. Я, у кожного може бути своя думка, і думку інших я буду поважати, тому що різні смаки можуть, можуть бути, різні вподобання. Я кажу лише за себе, я не даю оцінку загалом там виробникам або ще щось. Це лише моя думка. І як воно у мене в житті воно входить, що подобається, що не подобається. Тому це головне, не головне. А головне, бережіть себе, мої дорогенькі. Бережіть себе. Все буде добре, тому що завжди так не буде. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!